Дивись сюди.
А
Полетів, коли пропаде скат.
Моя СПшка називалась «Хусік», сусідня СПшка називається «Аполлон». Вони замітили в тепловізор рух кацапів і відкрили по них вогонь е, з Пе Ка Ема. І вони почали кричати там: хлопці, ми свої, не стріляйте. Ми прийняли рішення взяти їх в полон. Вони сховалися в окоп, е, досиділи до ранку. І під ранок вони йшли на нашу позицію, вони скинули зброю, були тільки в бронежилетах, каска. Ми їх взяли в полон, вони почали зразу проситись там: не вбивайте. Ми їх нагодували, сало, сало, хліб, водички, покурили, часик з нами посиділи, поспілкувались, і ми передали своєму руководству. З їхніх слів вони поміняли Вагнер. Вони казали, що Вагнер їх кинув, а їх кинули якби на м'ясо. Вони сиділи на позиції їх четверо суток. І як вони казали, що ваші дрони вже двадцять разів на голову скидали їм подаруночки. І вони хотіли відійти, а так як ми їх не пропустили, там їм треба було перебігти через посадку, щоб від одного до другого окопа там тридцять метрів, можна сказати, по відкритій місцевості. І чи що вони здались? Один був контрактник, він розказував, що підписав контракт на три місяці, але його не відпускають. Три місяці кінчилось, а один був мобілізований. Я навіть контрактнику предлагав, кажу: друже, давай я тобі нормальний турнікет дам. А в них ще ці СССРовські резинки. Казали, що в них дуже велика пропаганда, що вони вже типу, в пропаганду не вірять.
Мгм.
Але це, типу, це коли вони були в полоні, то це вони нам таке розказували.